Українка, давня весна, була весна, весела, ще мила. поломіння мглала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стоклила, за нею вслід співучі пташки. Все оживо, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, Співало все, сміялося, блиніло, а я лежала. Воли самотня. Я думала, весна для всіх настала. Далунки всім несе вона ясна. Для мене тільки далу не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Засевистило листочко зелене, Посипались білесенькі квітки. Полинув вітер і в тісній хатині віпло весняну волю заспівав, А з ним полинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде, того дарунка, що весна дала. Весни такої не було і не буде, Як та була, що за вікном цвіла.